США заявили, що знищили ядерні об'єкти в Ірані, зокрема у Фордо. Розповідаємо, як відреагував Іран. Міністр закордонних справ країни виступив із заявою. Ось головне.
While President Trump was elected on a platform of putting an end to America's costly involvement forever wars in our part of the world, has betrayed not only Iran by abusing our commitment to diplomacy, but also deceived his own voters by submitting to the wishes of a wanted war criminal who has grown accustomed to exploiting the lives and wealth of American citizens to further the Israeli regime.
Попри те, що президент Трамп був обраний на наративі про припинення дороговартісної участі Америки у вічних війнах у нашому регіоні, він зрадив не лише Іран, зловживаючи нашою відданістю дипломатії, а й обдурив власних виборців, підкорившись волі розшукуваного воєнного злочинця, який звик використовувати життя та ресурси громадян США для досягнення цілей ізраїльського режиму. Іран закликає Раду безпеки ООН скликати екстрене засідання, аби однозначно засудити цей злочинний акт агресії з боку Сполучених Штатів проти Ірану та притягнути адміністрацію у Вашингтоні до відповідальності за порушення основоположних принципів Статуту ООН і норм міжнародного права.
The Islamic Republic of Iran condemns in the strongest terms the United States' brutal military aggression against Iran's peaceful nuclear facilities. This is an outrageous, grave, and unprecedented violation of principles of the Charter of the United Nations and international law over the independence.
Ми закликаємо Раду МАГАТЕ негайно зібратися та виконати свій обов'язок у відповідь на небезпечну атаку США на мирні ядерні об'єкти Ірану, які повністю перебували під контролем та наглядом агентства.
The Islamic Republic of Iran continues to defend Iran's territory, sovereignty, security, people by all means necessary
Відповідно до Статуту ООН та його положень, що дозволяють законний самозахист, Іран залишає за собою всі можливості для захисту своїх інтересів у сфері безпеки та свого народу.
against not just U.S. military aggression, but also against an unlawful action of the Israeli regime.
І, чесно кажучи, вважаю недоречним вимагати від Ірану повернення до дипломатії, бо ми вже були в процесі дипломатії.
The U.S. military attack on the territorial integrity, national sovereignty of the UN member state carried out
Ми вели переговори зі Сполученими Штатами, коли ізраїльтяни зруйнували цей процес.
the genocidal Israeli regime, carried out in the region, the genocidal Israeli regime has once again revealed the extent of United States' hostility towards the peace-seeking people of Iran.
І знову ж ми вели переговори з європейцями лише 2 дні тому в Женеві, коли на цей раз саме американці вирішили все знищити. Тож ми були залучені у дипломатію, але на нас напали.
Will never compromise over their independence.
Я вважаю, що не перебуваю в позиції, щоб розкривати, як ми будемо відповідати на те, що зробили американці минулої ночі.
Warmongering and lawless administration in Washington
Завтра я проведу серйозні консультації з президентом Росії Володимиром Путіним.
fully responsible for
Ми продовжуємо співпрацювати.
far-reaching
Росія також є постійним членом Ради безпеки.
act of aggression.
І ми знаємо, що вона разом із Китаєм намагалася внести до Ради безпеки резолюцію щодо припинення бойових дій.
U.S. military attack territorial integrity and national sovereignty of the UN member state carried out.
Очевидно, що зараз ситуація змінилася, і я обговорю з ними, як слід діяти далі.
Після ударів США Іран атакував Ізраїль ракетами. Зокрема, влучання прийшлося по житлових будинках у Тель-Авіві.
86 людей госпіталізували до лікарень. У відповіді на дії Америки МАГАТЕ збирає екстрене засідання директорів. Міжнародні лідери теж реагують на атаку. У Великій Британії та Франції заявили, що не допомагали штатам в атаці. Водночас британський прем'єр заявив, що США вжили заходів для усунення ядерної загрози з боку Ірану.
Well, we've long had concerns about the Iranian nuclear program and been very clear that Iran cannot have a nuclear weapon.
Ми вже давно висловлюємо занепокоєння з приводу ядерної програми Ірану й чітко заявляємо: Іран не може мати ядерної зброї. США вже вжили заходів, щоб усунути цю загрозу.
The US has now taken action to alleviate that threat.
Зараз важливо знизити рівень напруги, стабілізувати ситуацію в регіоні та повернути сторони за стіл переговорів.
It is important that we now de-escalate the situation, stabilize the region, and get the parties back around the table to negotiate.
Я вже сьогодні вранці веду розмови з міжнародними лідерами з цією метою.
I've been with international leaders this morning to that end.
Я хочу запевнити британську громадськість, що ми робимо все можливе для стабілізації ситуації, для деескалації та для досягнення дипломатичного рішення.
So I want to reassure the that we're doing everything we can to stabilize the situation, to de-escalate the situation, and to get to a negotiated outcome.
Але для себе я чітко розумію: не можна допустити, щоб Іран мав ядерну зброю.
But I'm very clear in my own mind that Iran cannot be allowed to have a nuclear weapon.
Це найбільша загроза стабільності в регіоні.
That is the greatest stability in the region.
Мої зусилля зосереджені на деескалації ситуації.
Well, my focus is on de-escalating the situation. I accept the challenge that there's a risk of escalation.
Я визнаю ваше застереження, що існує ризик ескалації.
That's a risk to the region.
Це ризик для всього регіону.
The region.
Також зараз в Ірані вирішують, чи блокувати Ормузьку протоку для судноплавства. Цей вузький водний шлях у гирлі Перської затоки обслуговує близько чверті світової торгівлі нафтою. Тож, якби Іран зміг заборонити доступ гігантським танкерам, які перевозять нафту та газ до Китаю, Європи та інших основних регіонів, це призвело б до різкого зростання цін на нафту та потенційно дестабілізації світової економіки.